Пакистан вимагатиме від китайських електростанцій, що працюють у цій країні, перейти на вугілля з місцевого регіону ТАР. Поки що китайські ТЕС використовують імпортний.
Одна з головних цілей, яку я перед собою ставлю, це переведення наших імпортних вугільних установок на місцеве вугілля, що вплине на вартість електроенергії в найближчому майбутньому.
One of the key purpose of me going along is the conversion of our imported coal units to the local Thar coal that could have.
Ісламабад також може почати переговори про перепрофілювання боргу енергетичного сектору Пакистану. Це питання пакистанська делегація обговорить під час візиту до Пекіна. Пакистанські політики обговорять структурні реформи в енергетичному секторі, запропоновані Міжнародним валютним фондом, який минулого тижня погодив Ісламабаду фінансову допомогу розміром 7 мільярдів доларів.
Our major challenge is to get the demand to stop shrinking.
Наше головне завдання, щоб попит перестав зменшуватися. Я не знаю, наскільки він буде гнучким, але думаю, що попит буде під тиском принаймні протягом наступних кількох місяців.
So I don't know how sensitive or elastic the demand would be.
Пакистан нагромадив величезний борг. Водночас Китай реалізував в країні енергетичні проєкти на суму понад 20 мільярдів доларів.